двадцять перше березня – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Обрана дата не випадково. Це двадцять перший день третього місяця, пов'язаний з трьома копіями двадцять першої хромосоми. Вперше цей день став щорічно відзначатися з дві тисячі шостого року і був заснований за ініціативи правління Європейської та Всесвітньої асоціації Даун-синдром. Тож сьогодні в колі нашої уваги люди з зайвою хромосомою. Зрозуміти та прийняти чи не найскладніше у ситуації, коли родині повідомляють жахливу новину. Розумова відсталість – те, що характеризує синдром Дауна. Довірливі та добрі за ці риси цих дітей називають ще дітьми сонця, але наскільки сонячне життя у цих юнаків та родин, де вони зростають?
Прежде всего, э, всем мамочкам, у которых, в к- в семью которых э, пришел ребенок с синдромом Дауна, и папочкам, всем абсолютно я хочу а, пожелать, э, первое, это принять. Принять ребенка как данность. То есть не задавать вопросов, почему это со мной, а зачем. А потому что <clears throat> такие вопросы, они, в общем, э, подрывают э, ваше состояние. Понятно, что очень больно, что ребенок родился не таким. Вот, очень больно, потому что рушатся иллюзии, рушатся надежды, потому что хотелось бы, чтобы сын был таким, как, дочка была такой, как, да, вот у всех есть у родителей. Рождение особого ребенка всегда обрушает эти иллюзии, да. Мы сталкиваемся один на один с реальностью, когда мы начинаем искать ответы на вопросы, кто виноват и за что это мне все, то есть становимся в такую позицию м, жертвы, вот, мы не способны помочь собственному ребенку, мы не изменим ничего.
Перша реакція більшості молодих матерів – віддати, лишити дитину у пологовому будинку. Серед дітей з синдромом Дауна, як і раніше, за великий відсоток відказників, яких залишають на призволяще та які потрапляють у спеціальні заклади. Але саме любов та турбота, яку можуть надати виключно у родині, те головне, чого потребують такі діти.
Я для себя нашла ответ, правда, тоже не сразу. Вот, э, а, мне доверили эту жизнь. Это мой ребенок, он пришел ко мне. И на самом-то деле любой, любому ребенку, каким бы он ни пришел, ему нужно что? Ему нужна любовь, Ему нужна безопасность, ему нужно условия для развития и так далее и тому подобное. То есть то же самое, что и здоровому ребенку. То же самое. Какого ребенка мы хотим вырастить? Вот на самом-то деле, без вот этих вот иллюзий. Хочу, чтобы мой сын стал профессором, хочу, чтобы моя дочь стала балериной там, или суперзвездой. Вот если от, имела десять машин, пятнадцать мужей, ну, можно как угодно, да? Вот если без вот этих вот всех вещей, кого мы хотим вырастить? Мы хотим вырастить честного, милого человечка, доброго, любящего, ответственного, да? Способного помочь, способного понять. В чем проблема? Дети с синдромом Дауна способны этому научиться.
Любов, постійна увага та заняття – те, що може змінити життя таких дітей на краще. Вони не зможуть бути настільки самостійними, як інші діти, будуть постійно потребувати опіки, але зможуть стати й добрим другом та партнером. Тривалий час вважалося, що діти з синдромом належать до категорії ненавчених, але з часом таку думку спростували. В залежності від ступеня важкості розумового та фізичного розвитку, вони можуть навчитися не тільки говорити, а й читати та писати, як і інші діти, хоча з великим відставанням.
Жизненные навыки, то есть какие вот навыки жизненные? Это первое, это самообслуживание и уборка своей территории. Любого, даже самого тяжелого. Можно приучить ставить вещи на место, застилать, расстилать постель, убрать, вытереть пыль, вот, помыть посуду, принести, начистить картошки и так далее и тому подобное. То есть там уже с моторикой связано, то есть у каждого свое. Вот, то есть уборка, элементарные навыки, да, уборка, сам, уход за собой, уборка, познавательные навыки. Что мы сюда относим? Общение с людьми, да, знать близких соседей, уметь рассказать, попросить помощи, сообщить о том, какая помощь мне нужна, если я не говорю, с карточками с теми же, да, все это можно сделать. Вот. Очень многие дети, ну вот у меня у ребенка тяжелая умственная отсталость, он читает. Он читает, но а, он читает по одному слову, прочитает это слово, потом ищет картинку и очень радуется этому соответствию, да. То есть поскольку у него фразовая речь пока еще она только формируется, ему шестнадцать лет, а у него только формируется фразовая речь, он читать предложения еще не может, он про них забывает. Но это еще в перспективе. Во всяком случае, что мне дает то, что я говорю ему, ну, что он читает одними, одним словом. Он купит, мы заходим в супермаркет, иди возьми сметану, иди возьми кефир, что ты мне принес, это ряженка, беги, иди возьми кефир. Ну, то есть Он может различить надписи, он знает, где что написано, да, то есть он ориентируется в пространстве.
Головне тут спробувати спуститися до рівня дитини, не вимагати великих досягнень, до всього необхідно буде йти повільно та поступово, не підганяти всіх під один стандарт, ставити акцент на тому, до чого більше прагне дитина. І тоді буде результат. Сьогодні статистика свідчить, що дітей з синдромом Дауна стало народжуватися менше. Десять років тому це була одна дитина на приблизно вісімсот малюків. Сьогодні одна на тисячу триста. Це досягається за рахунок ранньої діагностики і, як наслідок, переривання вагітності.
Семья чаще всего отказывается от ребенка с синдромом Дауна, когда ребенок растет без любви, без должного внимания, без усиленного внимания и помощи. Вот, он, конечно, не набирает тех навыков, которые можно набрать в любящей среде.
Кажуть, що вода камінь точить. Потроху розповсюджуючи знання про цю хворобу, суспільство по-іншому починає дивитися на людей з синдромом Дауна, але до цілковитого порозуміння ще дуже далеко. Оцінюючи та засуджуючи погляди, образи, з цим дуже часто стикаються ці люди. Досі не зрозуміло, чому саме виникає ця патологія, бо така дитина може з'явитися у будь-якій родині, незалежно від раси та фінансового становища. Діагноз треба ще багато вивчати.
Я знаю, что в последнее время изменилось отношение именно к самому диагнозу. Это очень радует в государстве. Вначале синдром Дауна диагностировали только психиатры, и после четырех лет оформлялась инвалидность. В настоящий момент ситуация изменилась, этот диагноз признан неврологическим, то есть это нарушение заболеваний центральной нервной системы, вызванное лишней хромосомой. И поэтому, как только диагностируется в генетическом центре наличие трисомии у ребеночка, да, вот ему сразу можно оформить инвалидность, получить материальную помощь.
Безперечно, ці люди відрізняються від звичайних людей в плані інтелекту, і багато хто з них страждає від вроджених вад серця. Але своєю добротою, щирістю та безпосередністю компенсують вони все те, в чому відрізняються від звичайних людей, а часто і перевершують їх.
Пам'ятаєш танець джентльменів?
Восьмирічний Микита Якимчук обожнює танцювати. Як і усі дітлахи, хлопчик захоплюється мультфільмами та рухливими іграми з друзями.
Він мене любить плавати, ниряти в воді любить. От вчора ми були в лісі, то я знала, що він любить рибалити.
Єдине, що відрізняє Микиту від більшості однолітків – зайва хромосома. Хлопчик – один із сонячних дітей, що страждають синдромом Дауна. Педагоги Центру ранньої реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець» кажуть, такий діагноз не вирок, і більшість таких дітей мають шанс адаптуватися у суспільстві.
Якщо говорити суто за фізичний розвиток, то тільки одна дитина була така дуже проблемна, яка і в даному, ну, на даний час вона також має серйозні фізичні проблеми. Дитина дуже погано ходить, дитина не може себе досконало обслуговувати самостійно. Але більшість дітей, ну не більшість, майже всі, з фізичного розвитку в них дуже великі і хороші показники. Вони майже не відрізняються від дітей загального розвитку.
Важливою у процесі адаптації до життя у суспільстві для сонячних дітей є фізична реабілітація. Подолати порушення координації і рівноваги тіла, навчитися сидіти, стояти та ходити із двомісячного і до восьмирічного віку їм допомагають спеціалісти. Утім, за словами фахівців, вісімдесят відсотків від майбутнього успіху залежить від батьків.
Дуже часто буває так, коли батьки надіються тільки на спеціалістів. Годинку позаймалися і далі вже, ну, ніби досить. Такого не досить. Це з дитиною треба працювати постійно, щоденно. На заняттях завжди присутні батьки, які бачать, що ми робимо з дітьми, вчаться і продовжують нашу роботу в домашніх умовах. Дуже активно стараємося давати і знання батькам, і розвивати саме фізичний розвиток дітей.
Важливим елементом адаптації у суспільстві для дітей з особливими потребами, зокрема і сонячних, є освіта. На Рівненщині існує одразу декілька варіантів організації для них навчально-виховного процесу.
Найперший варіант – це залучення цих дітей до навчання в школах-інтернатах, ось в тому числі в спеціалізованих школах, спецшколах-інтернатах. Наступний варіант – це організація індивідуального навчання для таких дітей. І третій варіант, який, ну, от, активно почав впроваджуватися останнім часом, останні роки, це якраз організація інклюзивного навчання.
Нині у загальноосвітніх школах області функціонує вже шістдесят класів, де діти із синдромом Дауна та іншими нозологіями можуть навчатися разом із однолітками.
Наповнюваність даних класів є до двадцяти, по-моєму, там учнів іде, і, і цим саме покращується, якби, і, і вчитель може в свою чергу увагу звернути на, на кожного з дітей, і даються також асистенти.
Звичайно, Перевага їх у тому, що діти мають, адаптуються в суспільство. Адже, ну, так чи інакше, ці діти закінчують школу і йдуть в суспільство, і якщо вони впродовж років навчання в школі вже навчаються в загальноосвітніх звичайних школах, ось ця дитина вже звикає до колективу, вона вчиться жити в цьому колективі. На сьогоднішній день збираються, складаються банки даних таких дітей, ось з тим, щоб в подальшому, ну, мережу інклюзивних класів розширювати.
Нині, кажуть педагоги, на часі створення закладу, де діти з особливими потребами, а серед них і сонячні, могли би здобувати середню спеціальну освіту та фах.
Якщо дитина наразі з синдромом Дауна, вона є мовною, так? Вона сама себе обслуговує. Звичайно, в перспективі можна якусь робітничу, наприклад, професію здобути. Тобто це вже є якби робота батьків в цьому напрямі. Тобто вже з дошкільного віку вони мають дбати про те, чим дитина буде жити надалі.
Поки спеціальні групи для навчання дітей з особливими потребами створені лише у деяких вищих навчальних закладах першого та другого рівнів акредитації.
Окремі групи створюються і вони отримують професію. Звичайно, якщо їм дозволяє, ну, стан їхнього здоров'я.
Для восьмирічного Микити питання здобуття професії поки у віддаленій перспективі. Хлопчик та його мама сподіваються, що найближчим часом ситуація із вихованням, освітою та соціальним захистом сонячних дітей покращиться. А поки вони готуються до вступу до спеціалізованого навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» у Рівному. Вчаться читати і писати, а у вільний час складають пазли.
Гарно, не спіши. Все. Молодець.
Та мріють.
Мрія є завжди в нас. Бог ісцелив його, в нього хворе дуже сердечко. То я наперед не загадую, бо в нього дуже хворе сердечко.
Благодійна акція «Я такий, як і ти» за участю діток із синдромом Дауна відбулась у Житомирі. Діти сонця разом із матусями відвідали кав'ярню і власноруч виготовили та розмалювали імбирні пряники. Солодощі вийшли не лише гарними, а й дуже смачними.
Їй шість років, любить танцювати, співати.